Головоломка п'ятнашки до Хеловіну, ось такий ось скелет, який грає на барабанах. І цікавість та складність цієї головоломки — це те, що її потрібно зібрати не тільки як головоломку п'ятнашки, де потрібно виставити всі деталі, ось так ось рухаючи вгору, вниз і праворуч, ліворуч по полю, виставити їх в правильне положення. Але коли вона ось така ось розібрана, вам ще треба зрозуміти, а де правильне положення ось цього черепа. Тому ви збираєте її і як картинку, тобто як такий ось пазл, і одночасно намагаєтеся використовувати саме механіку п'ятнашок і розуміти, як вам поставити деталь, яку ви думаєте, що вона має стояти тут, саме на це місце. Дуже цікава головоломка, компактна, можна брати в дорогу, всі детальки зафіксовані у рамці, нікуди не ходять, кинули в сумку, в рюкзак і пішли. Багаторазова, хоча з якогось разу ви вже запам'ятаєте, де саме стоять скелетики. Але механіка п'ятнашок, як саме поставити цю деталь на потрібне місце, вона залишиться з вами і буде кожного разу дуже такий цікавий челендж, як же виставити цю картинку і зібрати її назад, щоб скелетик грав на барабані. Такі п'ятнашки доступні до Хеловіну, а замовити можна у Puzzlenge.